У День людей похилого віку та День ветерана відбулося засідання Подільської спілки ветеранів України, на якому були присутні і виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський, заступник міського голови Людмила Задорожна, директор Департаменту соціальної і сімейної політики та охорони здоров'я Алла Перепелиця, начальник відділу обслуговування громадян номер тринадцять Управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України Олена Швець. Степан Бацура, очільник спілки ветеранів, привітав усіх присутніх зі святом. Зазначив, що Міжнародний день людей похилого віку та День ветерана – данина поваги найстаршим людям, багатим на життєвий досвід, які витримали тягар воєнного лихоліття. Люди старшого віку – джерело народної мудрості, їх практичний життєвий досвід, невичерпна енергія, оптимізм та активна громадська позиція повинні стати взірцем для підростаючого покоління. Степан Юхимович зауважив, що керівництво Подільської громади всіляко підтримує та турбується про людей старшого віку, адже міська влада розуміє, що їм необхідна допомога та увага повсякчас. Також очільник організації ветеранів додав, що у переддень свята п'ятдесят учасників війни отримали продуктові набори від благодійної організації «Добрий самарянин». У цей святковий осінній день керівництво громади нагородило почесними грамотами членів організації ветеранів, а також привітали іменинника Лозінського Миколу Володимировича, побажали йому довгих та щасливих років життя.
Хочу привітати вас з цим святом, тому що ви знаєте, що перше жовтня в нашій державі святкують День ветеранів і День похилого поважного віку. Да. Побажати вам всім здоров'я, нам всім миру. Міська влада буде працювати з вами. Я думаю, що ми будемо старатися, де є можливість, як я зараз скажу Людмилі Іванівні, що пиши, де є якісь допомога, де що, ми знайдемо транспорт, ми будемо, де тільки можемо, ми, ми приймаємо в цьому участь. Ну і будемо старатися вам кругом допомагати. Дякую вам всім за підтримку, здоров'я вам, миру нам, миру, миру, ну і перемоги.
Я розумію, який нелегкий життєвий шлях ви пройшли, і зараз така нелегка ситуація, але ви, да, були свідками перемоги в Другій світовій війні, і я впевнена, ми всі станемо свідками перемоги. Ці такі агресії російської, буде мир, буде злагода, ми за вас пам'ятаємо, знаємо, турбуємось, повірте. Дуже багато співпрацюємо не тільки з благодійними фондами, так і хочемо подякувати і нашому департаменту соціального захисту, який дуже багато надав допомоги в співпраці з ООНовської допомоги, співпрацюючи з адвентистами сьомого дня.
Багато наших пенсіонерів, от останні місяці ми коли спілкувалися з керівництвом, то вони кажуть, переважно це були люди похилого віку, це пенсіонери, які в більшості своїй отримували там допомогу. Тому ця співпраця також продовжується, ми шукаємо інші благодійні фонди. Звісно, в біді нікого не лишимо, ми розуміємо, наскільки зараз нелегко і нелегкі часи, але всі разом справимося, всі разом друг друга підтримуємо, ми справжня команда і все буде добре. Ну і, звісно ж, всім миру і перемоги.
Дорогі наші ветерани та представники старшого покоління, бажаємо вам найголовнішого – здоров'я, мирного неба, щастя та благополуччя. Нехай осіння пора, в яку ви увійшли, буде світлою і ласкавою, сповненою душевного тепла, уваги і турботи близьких, довгих і щасливих вам років життя.